Добрий день. У нас благодійна акція. Ми збираємо гроші дітям, а в обмін ми вас цілуємо щічку. Добре, дякую. Давайте вашу <laughs> щічку.
Ми проводимо акцію «За поцілунок дітям дарунок». Збираємо кошти для дітей з багатодітних сімей і взамін обмінюємо їх на поцілунки і обійми. Щоб у вас був гарний день, позитивний, бо людям треба багато обійматися, багато цілуватися, щоб вони залишилися щасливими. Так, міняємося. Дякую. Все щасливо.
Все так само.
Ой.
Ого!
Дякую.
О, я теж кидаю.
Так, зараз давайте. Все, дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.
Так, починаємо з двох сторін.
Можна просто обнятися.
А як можна поцілуватись, то...
Ну чого би і ні?
Так, вам також.
Збираємо кошти дітей з багатодітних сімей.
І після цього ця чарівна дівчина вас цілує.
Так, щічку.
Що вам було?
Далі. Так, далі.
Дякую.
Дякую.
А як там грить?
Дякуємо, гарного дня. Дякую. Хай дітки будуть здорові.
Так, настав час працювати.
Дякую.
Давайте ми вас обіймемо.
Ти що ви, хлопці, з тобою? Дітям з малозабезпечених сімей. В обмін на вашу пожертву я поцілую вашу щічку.
А, хорошо. Ты ешь булочку. А, ты тоже будешь?
Угу. А что за дети такие? Малозабеспеченные?
Та.
Что будете покупать?
Найнеобхідніші речі.
Ой.
Так.
Упс.
Дякую.
Хорошо. О, ого!
А что его первый?
Найприємніше.
Дякую.
Спасибо.
Ми збираємо кошти для дітей з малозабезпечених сімей і даруємо вам в подарунок поцілунок і обійми.
Що йому? Я всіх обнімаю.
Дякую.
Дякую.
Гарного вам дня.
Взаємно.
Так, давайте ми почнемо цей. Що, це приємно.
Не мед збирають.
У нас благодійна акція, ми збираємо гроші дітям з малозабезпечених сімей. І в обмін за ваші гроші ми вас цілуємо щічку.